Президент Зеленский відповів на заяви Дональда Трампа про демократію і про вибори у нас в Україні. Дав кореспондентам інтерв'ю, але про це ми з вами поговоримо в слідуючому випуску. Тобто завтра зранку там будуть всі подробиці, ну, весь вислів, вся цитата Володимира Зеленського про вибори, що сказав Дональд Трамп. А на даний момент подивіться відео, давайте ми з вами подивимося, як говорить про це все Разумков. Дмитро Разумков, як, ну, говорять, що розніс заяву Володимира Зеленського, президента нашого, про вибори. Дивимося відео.
У нас що не день, то новий скандал. Зараз несеться історія про вибори. Зеленский сказав, що до них готовий. Це супер, що він до цього готовий. Є декілька питань. Перше, чому тільки президентські вибори? Якщо вже ти готовий, давай проводити всі, і парламентські, але не в дії, тому що ти намалюєш собі, ну, сто два відсотки, якщо дія буде у Федорова, якщо дія буде зламлена росіянами, їх е, хакерами, то сто два відсотки буде у Лукашенка. Друге питання. Я так розумію, що Зеленский же на вибори не піде, тому що він точно нічого не боїться і відповідає за свої слова. Можливо, помиляюся, але тим не менш хотілося б вірити, що президент України відповідає за те, що обіцяв українському народу в дев'ятнадцятому році. Там був один термін, про другий нічого не, не помінялося. Я думаю, що було б коректно, якщо б президент дотримувався своїх обіцянок. Ну і якщо серйозно, провести вибори сьогодні, на жаль, в Україні неможливо. Да, треба міняти цю владу. Я сподіваюся, що після закінчення війни ця влада стане історією, поганою історією нашої держави. Але, тим не менш, сьогодні це зробити неможливо, тому що не зможуть прийняти участь і ті, хто за кордоном, і в першу чергу не зможуть прийняти участь у цих виборах наші з вами захисники. Ну а Зеленському наостанок пропоную одразу передвиборчий маршрут по так званому Золотому кільцю а, української оборони. Розпочати можна в Орєховому, потім Покровськ, потім а, Донецький напрямок, Константиновка, ну а далі Куп'янськ і Вовчанськ. Якщо там добре пройдуть мітинги і зможе відбутися концерт дев'яносто п'ятого кварталу, тоді, можливо, дійсно він заслуговує на те, щоб приймати участь у наступних виборах. Це жарт, але жарт з присмаком дуже великої гіркоти.
Ну що, шановні глядачі, відео закінчилося. Дмитро Разумков розповів, чому не можна зараз провести вибори. Пишіть в коментарях, що думаєте ви по цьому, вірніше, з цього приводу, чому не можна, чи можна провести вибори, і як це воно буде, чому такі заяви робить наш президент, і чому виходить Дмитро Разумков Робить такі заяви, але ж вони сильно хочуть якби закінчення війни, дивлячися на їхні блокування трибуни, я маю в виду Європейської солідарності, про їхні лозунги, що треба закінчувати війну. І от виходить Дмитро Разумков і розповідає нам з вами, що на даний момент вибори провести неможливо. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, цей палець догори, кому сподобалося відео. Завтра ми з вами обговоримо, подивитеся всі заяви Володимира Зеленського, Дональда Трампа. Я розповім також, що говорять там про ці вибори і чи буде це все так, як воно є. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я. У мене на цьому все.